На Раді оборони Сумщини прийняли рішення про необхідність підготовки та проведення евакуації місцевих жителів населених пунктів області, що знаходяться у п'ятикілометровій прикордонній зоні, повідомили у військовій адміністрації. Постійні артилерійські обстріли прикордонних громад, інтенсивність яких останнім часом суттєво збільшилась, руйнують інфраструктуру, об'єкти забезпечення життєдіяльності, приватні домівки. А головне – гинуть наші люди. Якщо загалом з січня по липень дві тисячі двадцять третього року від ворожих обстрілів загинуло тридцять п'ять цивільних осіб, то за останній місяць сімнадцять людей, з яких одна дитина, були вбиті російськими військовими у прикордонних громадах області. Люди тут не живуть, а виживають під постійними обстрілами тижнями, а то й місяцями без світла. Там часто не працюють магазини, школи, лікарні. Неможливо безпечно завести найнеобхідніші продукти харчування, ліки тощо. В умовах постійних обстрілів майже неможливо відновити зруйновані об'єкти. Ворог діє підступно і зухвало. Він навмисно обстрілює навіть ремонтні бригади. Нещодавно загинули працівники Сумиобленерго, які виїхали на ремонт пошкодженої лінії електропередач. Знаходження у п'ятикілометровій зоні цивільних мешканців не дає змоги українським військовим ефективно реагувати на дії зі сторони Російської Федерації, йдеться у повідомленні. Наразі обласна військова адміністрація готує розпорядження щодо евакуації людей із цієї зони. Евакуація буде проводитись з відповідним прикриттям військових Збройних сил України. Її розпочнуть після того, як кожній родині будуть роз'яснені їхні права, будуть забезпечені найнеобхіднішими засобами і ресурси, і коли люди будуть готові до переміщення.